Які часи, такі й казки. Ходить кавун по баштану, весь смугастий, гарно вбраний, і питає свого роду у баштаного народу.
Чи живі, чи здорові всі родичі кавунові?
Обізвалась жовта диня, ну не диня, а богиня.
Що ж це за життя настало? Сохнем, чахнем ми помало, все печемось на осоні в окупованім Херсоні.
Обізвались помідори.
В окупації?
Не спорим,
Та вже краще догнивати,
ніж рашистів годувати. Обізвались баклажани.
Не хвилюйсь, кавуне пане, краще дужче посинієм.
Не здамося, хай не мріють.
Обізвався жовтий сонях.
Свинопсам я не поклонюсь, ні краплиночки олії. Та коли ж уже потліють?
Обізвалася капуста.
Щоб було їм в пузі пусто, не піду до них на щі, краще викиньте в кущі.
Підмигнув кавун ласкаво.
Сильна, братці, в нас держава, дасть Господь і байрактар, повезуть нас на базар.
Не минуло й кілька днів. Хто достиг, то не успів. Як звільнили наш Херсон. Це не міф, не байка, сон. Південь знову Україна. Бог із нами, зло загине. Вернуться батьки й сини.
Поїмо ще кавуни.